Всім доброго дня. Е, дивіться, у мене в попередньому відео були невеличкі е, так, технічні проблеми, е, тому прийшлось його е, перезалити на YouTube. Е, і тепер вступне, вступна промова трошки до цього відео. Дивіться, е, у мене, е, як вам сказати, е, такий гіркий досвід виявився е, з газоном. Так, ось я біля газончика. Розказую чому. Е, коли я більш детальніше приділив увагу е, цій машині, то я виявив, що е, мені буде легше е, зробити цю кабіну, чим ту, що я розбираю. Е, Щас я вам розкажу чому. Отже, дивимося, чому ця кабіна краще. Крила, двері, капот, облуду, цю всю ми до уваги не беремо, так як тут, ну тут взагалі крила то краще, так вони погнили. Так, вони ось трішки погнили, ми їх підваримо, це все таке. Заглядуємо всередину. Мене збентежило те, що сильно піднятий цей пол. І коли знизу заглядуєш, там доволі така страшна картина. Так як відірвало ось майже пів лонжерона цього. Не лонжерона, а порога. І здається, що ну, якби пошкодження доволі такі критичні. Дирочки, да, це таке. Латочка наложив, все. І бачите, вона дуже сильно впала. Дуже. Але, е, що тут е, хорошого? Це е, майже скрізь збереглася е, краска заводська. Зараз я вам ту сторону покажу. Ось, о, дивіться. Тут невеличкі дирки, тут, тут тріщина, ну, тут, тут дирка, звісно, але все-таки це не смертельно. І скрізь, скрізь краска заводська. Дивіться. Ой, тут доволі таки гарний стан. Е, Зараз я вам покажу знизу, як би вам так правильно донести цю інформацію, тому що коли з цієї сторони під машину заглядуєш, ну тут не видно, камера не передасть. Дуже-дуже неприємне, неприємне таке становище. Потім там тріщина. І це ж, чому воно так і збентежило? Получається, кабіна упала, е, все усі, усиліє пішло сюди, на оці кріплення, на крила, на... тому воно й тут і полопалось. А так як у нас тепер з тої кабіни є ці запасні, як вони називаються, я не знаю, тим паче ця побита, тут відірване, а з тої кабіни ця штука ціла. Ми замінимо її. Плюс на цій кабіні ця теж, ну як, вона ціленька, але там мал-, маленька тріщинка є. А на тій кабіні, на, тут наоборот, ця сторона розірвана. Тому пазл ми соберемо. І зараз я вам ляжу, покажу, що під низом там робиться. Отже, дивимося пошкодження. Дирка, само собою. Тріщина пішла, продавило цю траверсу всередину. І дивіться, ось йде цей вирватий поріг аж сюди. І е, збоку, коли я заглядував, мене просто насторожила оця дирка. А тепер я розумію, що тут дно майже ідеал, майже, а ідеал, я думаю, що, напевно, хтось масло розлив, <laughs> поэтому воно і не гніє. Е, там ідеал, це все робиться, це все тріщини, е, траверса ціла, це все ціле. Так що, мабуть, я буду збирати цю кабіну. Е, чому дуже важливо оці траверси? Е, бо я не знаю, який отут е, зазор, це розстояння, як його правильно угадати. Тому, коли є все заводське, опа, то краще ми будемо, мабуть, збирати цю кабіну і восстанавливати її. Але, але, тут є одне але. Це, зараз я обійду і покажу. І, до речі, напишіть мені, може хто стикався з цим, може хто знає, чому це так трапляється. Ось тут пошкоджена кабіна.
Бачите? Тому я і боявся, що я не зможу його зробити, так як тут іде кабіна в цьому місті двойна. Тут зараз пчоли мені меду дадуть. Так, вона йде двойна. Тому я дуже переживаю, що я не зможу ні витягнути, так як я не кузовщик. Ну, на цей випадок є одна ідейка. Я думаю, ми до когось звернемося, хто е, розуміється на цій справі, як його зробити, як його поремонтувати. Я думаю, що все-таки ми будемо робити цю кабіну. Бо на тій кабіні і пороги гнилі, цей ось хороший, там уже пальцями протикається. Ну, в общем, короче, по тій кабіні буде більше роботи, чим по цій. Просто що, виходить, зря її розбирав повністю. Хоча б салон. Те, що крила там поснімав, то таке, воно треба. А салон, ну що ж, такий у мене гіркий досвід. Ну що ж, тепер приємного перегляду. Переходимо до того відео, на якому я працюю з тією старою кабіною. Всім бажаю здоров'я. Місто вже освободили, газончика немає, да? Ви в прошлому відео все бачили. Тепер розпочинаємо розбирати і дивитися, що у нас получатиметься. Я вже трошки попрацював, трошки підготував. Вже витягнув одну сідушку, приборочку витягнув, другу сідушку открутив. Открутив ось оцей лючок, що тут лежав. Бачите, там просто сітки, там нічого такого немає. Може, яка печка ставилась, ну не знаю, типа як ото для севера там чи як. Це ж все ж таки ж русські машини ці газони. Ну, чорт його зна, що це за модифікація. Може, хто знає, напишіть, що тут було. Що це за модель така даної кабіни. Понятно, що ну тут по мотору та по ходовій там все те саме, просто що Е, на цій кабіні йде решотка і решотки там. Ну, я думаю, що це щось устанавливалось, якийсь забор воздуха, хоча, ну, або наоборот обдув туди, видувало воздух. Бо якби забор з-під низу там, забор, наверно, тут воздуха йшов, а туди щось видувало. Бо там пиляка, знизу не мог забиратися воздух. Ех, зараз. Зараз розбираємо. І в майбутньому, я хотів сьогодні е, переставити, мені треба буде поставити сюди. Убрати цю сімочку, убрати це все ближе, щоб е, там у нас розетка. І якщо що, сварку підключати, варить, дрельки, болгарки, ну і все таке. Хоча взагалі хотілося поставити за газон, ну це друга сторона майстерні, далеко. А, і ще ж плюс у нас так і до сих пір стоїть молдаван на вулиці. Надо молдаван же ж його місце тут, поставити його сюди. Просто кабіну треба розташувати так, щоб вона не заважала. Десь просто так і в мастерській знаходилась і не заважала іншій техніці. Тут не хочеться ставити, бо у нас же ж якби дирочка маленька є. І в самому углу дирочка. Це вже, ой, коли ми вже його тут у кришу поробимо, поремонтуємо. Ну що, продовжуємо, бо зараз буду зрізати болгаркою. А тут болти пооткручував. Трошки мучаюсь, бо буває отаке виходить. О, бачите? Тоді прийдеться висверлювати його, виварювати. Зараз тут подрізаю і вже буде підножка знята. Сняли вже капот, крило, одну підножку, дверку. Ну і ось так ось воно получається. Цей ще подкрилок, там он остався, він на резинки держиться. Да, саме проблемно це буде обломані болтиці. Вони позакисали. Дирдочка тут трошки є. Ці ось тут, цей обломаний і там обломаний. Трошки треба буде попомучитися.
З оцима болтиками, де я тут його вкинув, він ось облизується, виходить. Бо позакисали. Що я роблю? Беру балончиком грію, потім трошки ведешечкою. Вона димить, звісно, на гарячу, ну, ну якби різко охлаждає його. І тоді та вся грязючка відступає. От один уже викрутив. На білій машині тоді багато пообламувалось, там треба було тоді висверлювати. І ставили вже під цей, е, під рожковий ключик. Ну, ну тут ще нічого, да, тут ми, допустим, сняли капот, сняли подкрилки, доступ є як. Ну, щоб по, по обережніше його снять. А от оці ось, це, звісно, буде інтересно. Я думаю, що вони всі три обломляться. Ну, я думаю, що ми просто візьмемо, як будемо те саме, е, розбирати його, гайку отак накрутимо. Ну, приваримо, в смысле, не накрутимо, приваримо. І тоді вже рожковим ключом його скрутимо. Ну, зараз у нас планове відключення світла. Зараз ні, е, це, ні болгарка не робить, ні сварка. Так що поки крутимо так. Тут ще ось два штучки захованих. Ну, я не знаю, як вони будуть іти. Я постійно приходжу, я знаю, що це в них болячка, тут воно погано крутиться. Коли я приходжу до цієї машини, я завжди їх стараюсь усе отсюда пополивати. Двері відкриваю, заливаю, щоб воно усе йшло, крутилось. Ось поки, я ж кажу, такий ось у нас вид у машинки. Ну що, продовжуємо далі розбирати. Так, ну іноді трапляється фіаско, все. Гріємо його, а він сидить, облизується. Ну, вроді би вже пішов. Бо дуже і ну, вже трошки двигається. Ну, цей лучше пішов. Зараз якраз заодно гріємо його, облазе краска, буде легше зачищати, готовий до покраски.
Саме головне це техніка безопасності. В кабіні нічого нема, проводки нема. Машина, в принципі, не загориться. Но дима ми наробимо багато. Пальцями лізти не треба. Надо трошки вже є зазорчик між крилом і... З одної сторони, да, те, що попшикали, ведешка зразу іспаряється, вивітрюється, але вона так само дає різкий о, стрес. Ну, бачите, не йде. Не йде. Може обламатися.
Та отверткою ти не обломиш.
Та. Ну, короче, короче, якось так. Трошки мучаємося. Зараз ще, може, попробую цей нижній. Тут і доступ є, і можна е, почухати його. Верхній тут уже трошки мішає петля. Ну, короче, отаким планом розбираємо машинку. Поки все, виключаюсь. Робота кипить по газончику. Він з цього місця переїхав ось сюди. Е, для чого? Це щоб ближе було до розетки. Воно, розеточка у нас. Сварочка мені треба була. Е, я вже іще тут попрацював по машині. Е, відео я там знімав, ну, короче, воно не вийшло, бо я сам був. Прийшлось його удалити. Е, що було зроблено? Розібрана вже ця сторона, морда розібрана. Отут у мене трошки маленька така проблемка є. Е, ці два викрутились. Ну, цей сюди якось виліз, а цей остався і він прокручується, він десь там обламався, той болтик. Е, воно тут двойне, я не знаю, як його. Плюс же ж тут трошки погнули, коли машину доставали. І там морда побита. І тут, ну те, що тут полопалось, це таке можна заварити. Е, що ще? Зразу кажу. Все-таки було е, з самого початку робити отак.
Приварювати такі болтики, гаєчки і викручувати оці штуки. Воно набагато проще і швидше. Він, е, поки ви варите, воно тут прогрівається, гаряченьке стає е, і викручується. Ну, сняв я цю кришку. Дивіться, яка тут грязюка. Ніхто не убирав. Отут оце все в грязі, тут усе забито. Отоже цю машину, як е, я прийшов на роботу, е, видували те все. Там, ну, дуже довго і дуже е, важко його видувати. Вставляєш сюди, воно потім надуває, бо воно ж усе ж, виходить, воздуховоди один і другий, це все на печку йде. Е, получається, тоді все в печку сипеться, з печки теж треба видувати. Ну, таке. Е, ще, ще, що осталось, скажімо так, за кадром. Е, я з батьком взяли трактор, зачепили нашу маленьку тележечку і з'їздили аж на перву бригаду. Там у нас були ось такі ніштячки. Це п'ятдесят третього порізана кабіна. І її я взяв, е, привіз для чого? Щоб коли поліки варить, ремонтувати, щоб були желізо з отаким ось усиленням, з цими ребрами жорсткості. Тут ось, в принципі, непогано. Це пол. Да, там я десь дивився, ну, як і завжди, болячка, вигнила подушка. Чи на тій, чи на тій стороні. Уже не пам'ятаю, де ті подушки. Ну, тут, короче, кабіна в зборі. Задня часть, криша, передня. Е, оце ще, я думаю, оцей воздуховод вирізати. І варить туди, впередок крила, ще кусок е, цього б- кузова остався. Ось бочинки ці. Якраз дивіться, як гарне усилення. Можна буде їх, я не знаю, ну метал м, тоненький, не тоненький. Та я думаю, підійде. Це ж таки кабіни з нього варяться. Тим більше, скільки тут нам, нам хватить його. Я ж кажу, якщо отак взяти, це ж я хочу ці дирочки позакривати, щоб отак раз уварив, ось усилитель, і кабіна буде мощніша. Бо оце, що тут латки наложено, ну це все неправильно.
Вона тоді і грає, кабіна, вона тоді заново лопається, вона тоді, я, яке б ви желізо там товсте не ложили, вона буде лопатися. Це вже, вже це який друга кабіна, яку я ремонтую і замічаю таку штуку, що оце всі латки це ненадовго. То що треба було, щоб були усилителі. Бачите, все йде усилитель. Отакі ось штуки. Де вони? Ось усилитель цей. Тоді буде жорсткость у кабіни, вона не буде гуляти, не буде грати. А воздуховод я той газоновський хочу якраз ось сюди уварити. Не знаю, получиться, не получиться. Який отут зазорчик, як воно буде. Ну, щось попробуємо схімічити. А може передвинемо його під одну сторону, де тут шире буде, щоб він так раз-раз відкривався. Ну, все зробимо і на тросику, ну, все як положено, щоб відкривалось, закривалось. Е, що я хочу його включити, тому що, е, ну, не включити, а врізати, щоб коли отак ми на сімочки задуває, я закрив жалюзі, все, сюди нічого не попадає, нічого не йде, е, не то саме, і чистота і порядок тоді буде в печці. Бо із-за цієї штуки і миші в печки заводяться. В цій машині теж я вже не один раз е, знімаю моторчики, оттуда видуваю сімочки, хоч і кожен раз е, беру, продуваю воздухом оце все, а все одно ж воно попадає. Я не знаю, тут, по-моєму, машина... А, да, без моторчика, ось я його сняв, ну, не видно, ну ось болтики. Я моторчик сняв. Тому що у нас тут ось сімочки, Мікі Мауси живуть, Мікі Мауси тоді пісяють і какають. Запах нехороший, он. Отраву їм ложим. Так що то так. Робота кипить, продовжаємо. Е, тепер що осталось? Я ще дорозбираю ці е, пластикові елементи. Цей е, поплавили. Е, в мене батько казав, були е, приколи тут такі, що зимою, коли, ну, це щоб кабіна швидше нагрівалась, ставляли паяльну лампу і виходить, цей поплавлений, тоді оцей воздуховод я ось ось сняв, та я вам зараз покажу. Е, оцей Воздуховод поплавлений, він он розпався. Цей ось поплавлений, розпався. І тут ось поплавили. І виходить, лопнув бардачок. Ну, так як в нас, в принципі, поки ще є з чого вибирати. Е, на тій машині там все ціленьке, все, ето, то ми, я приборку оттуда заберу, поставимо сюди, переберемо, я ж кажу, пособираємо. Отут оце не знаю. Цей дуйчик. Тут по, по все поприкипало. Ну, може, оставимо, не будемо розбирати. Подивимося. Хоча е, мені ж треба цей снять. Я вже десь крутив, болт обламався, чи там, чи там. Десь щось було вже. Отут, по-моєму, на, на цій обламався. Ну, ці болти ось вони виходять. В принципі, якщо що, сюди гаєчку на, накрутим і сюди наверх, наоборот, його викрутим. Я ж кажу, це все, все, всі, всі елементи, ці всі пластикові, обшивка, це все зніматиметься, щоб зачухати і машину покрасити, щоб була гарненько покрашена машина. Тоді антикором пройдемо. Ну, роботи багато. Роботи багато. Тут дирочки в порогах. Десь я дивився. Отут ось, от, а, цей порог ось він прогнив. Надо буде отак вирізати, такий кусок, і повністю це все переварювати. Ну, якраз заодно, ну, плюс. Е- я виріжу дирку і може там якось там чи маслом, отработкою пообрабатую. Тут, тут, тут ось о, ж цього усилителя немає, на якому вона стоїть, тут вже подушка, це все. Е, погано, що його немає, треба буде якось тоді угадати, чи по рамі мірять. Тут то дирка так від фонаря пробита. Там е, заводський цей п'ятак. Е, та, а так як в мене, е, скажімо так, мало опыта, щоб геометрію цю всю кузова сохранити, треба якось чи якісь метки буде наставити, чи щось, ну не знаю, якось. Короче, следующим шагом у нас по ремонту кабіни, це її зараз треба буде перевернути. Тільки я оце не знаю як. Є така мисля зачепити же ж тут лючок цей під коробку. Якось зачепити акуратно. І талькою піднімати, щоб вона перевернулась. Но я боюсь, щоб я отут нічого не погнув.
Не знаю. Е, друга мисля — це її снять з цієї штуки на пол, наверно, на резинові колеса. І тоді на колесах її повернуть, і сюди треба буде на ці железячки резинки попідкладувати, щоб тут. Та тут, в принципі, должен бути уровень один. Можна оцим усилителем буде положити так, щоб він трошки сюди виглядав і, в принципі, в принципі, буде нормально. Ну, щоб, короче, лег- було легше працювати з поліками, щоб був кращий доступ. Так що, ну що, продовжаємо.